Відключитися від усього на роботі і дослухатися дуже уважно, то чую ті самі звуки лікарні більш чітко. Це мене непокоїло. Тієї ночі я ліг спати раніше, і, як я й очікував, одразу прокинувся у лікарняному ліжку. Я відчув тонке простирадло під пальцями. Розплющив очі. Сара сиділа на тому ж стільці й читала книжку. Я довго дивився на неї, намагаючись зрозуміти, чи вона справжня. Виглядала справжньою, перегортала сторінки так само, як завжди, звично прикусуючи дужку окулярів. Нарешті вона підняла голову і зустрілась зі мною поглядом. «Ти знову прокинувся!» – вигукнула вона.
Вікторіє, Поле! Він прокинувся!
Мої батьки зайшли до палати через кілька секунд, схвильовані й раді. Ми розмовляли довго. Звісно, вони також заперечували, що я сплю, але розмова швидко перейшла до мого стану. Виявилося, що я перебував у комі майже 3 місяці з мінімальними реакціями. Вони вже майже втратили надію, поки мозок не почав проявляти активність. Відтоді вони часто навідувались, сподіваючись, що я прокинуся. Звучало цілком переконливо. Після кількох годин спілкування я відчув втому. Усі зрозуміли, тож я заснув. Але цього разу я не прокинувся у своєму ліжку. Я знову прокинувся в тій самій лікарняній палаті кілька годин по тому. Я довго обмірковував усе це і зрештою дійшов висновку, що, мабуть, я лише уявив своє дивовижне одужання і весь цей час був у комі. Як можна здогадатися, прийняти це було непросто. Відтоді я почав своє друге одужання, повільніше і не таке успішне. Саме тому я довго був упевнений, що цього разу я насправді прокинувся. Ніхто не встає на ноги після того, як його збив потяг без важкої праці. Я досі пересуваюся на милицях і лише зрідка без них, а минуло вже 6 років. Мабуть, це звучить як логічний фінал, і певний час я теж так думав. Я змирився з думкою, що навіть якщо ніколи не зможу відмовитись від милиць, житиму щасливо, якби не одне але. Щоразу, коли я лягаю спати,